Застілля. Генерал піднімається і каже тост. Пропоную випити за здоров'я. Усі випили, закусили. Генерал знову піднімається і каже: Пропоную випити за здоров'я. Тут полковник йому: товариш генерал, щойно ж пили за здоров'я, давайте вже за удачу вип'ємо. До речі, про удачу. Їхав я нещодавно в купе удвох із молодою супутницею. Красуня, що вам сказати, така удача рідко зустрічається. Але здоров'я не вистачило. Отже, за здоров'я. Один сусід запитує іншого. Слухай, сусід, розкрий секрет. Як так виходить, що моя корова ледве дає двадцять літрів молока, а твоя аж сорок? Заспокойся, сусід, ніякого секрету тут немає. Тут вся справа у ласці. Я вранці заходжу до неї в хлів і ласкаво запитую, ну і що в нас сьогодні буде, молоко чи яловичина? Дружина приходить вранці додому п'яна в мотлох. Чоловік бігає навколо неї і кричить: якби я мав ножа, я б тебе зарізав. Якби я мав пістолет, я б тебе застрілив. Дружина на силу піднімає голову, дивиться так на чоловіка і каже: а ти мене забодай, козлику. В мене вдома живуть собака з котом. І щоразу, коли в гості приходить хтось із нових знайомих і запитує, чи не кусається собака, я відповідаю, що ні. А сам думаю, наївні. Вони навіть не здогадуються, що в мене кусається не собака, в мене кусається кіт. Їдуть у купе поїзда дівчина та чоловік, а у дівчини спідничка коротенька-коротенька. Чоловік сидить навпроти, дивиться і каже: дівчино, прикрийте, будь ласка, коліна, і вам тепліше буде, та і я тремтіти перестану.